Останній рік я все частіше питаю себе, чи стане штучний інтелект сучасною атомною зброєю. Ядерна зброя колись перевернула історію людства. Тепер з'явився штучний інтелект.
A Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on.
І ми стаємо на межі нової, ще масштабнішої гонки озброєнь. Перший, хто підкорить цю силу, правитиме світом.
China led in three out of sixty-four technologies, just three. But now China leads in fifty-seven out of sixty-four technologies. What about the United States?
Звісно, це все схоже на вигадані речі, але у світовій історії багато чого відбувалося за таким сценарієм. І ось вам один із прикладів. На початку тисяча дев'ятсот сорокових років у максимально закритому режимі розпочався проект, який назавжди змінив хід людської історії. Попри те, що в ньому приймали участь тисячі людей, мало хто за межами цього кола знав справжню мету досліджень, допоки над пустелею Нью-Мексико не спалахнуло яскраве світло, а згодом Хіросіма і Нагасакі не відчули на собі нищівну силу атомної зброї. Сьогодні, коли світ стежить за стрімким розвитком штучного інтелекту, виникає питання, чи можуть уряди або потужні організації вести сучасний проект Манхеттен, лишаючи населення у темряві? Зрештою, мусимо спитати себе, наскільки ми готові знати і вимагати знати про технологію, яка потенційно може змінити баланс сил у світі. Заглиблимося в серпень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Саме тоді фізик Лео Сілард спільно з Альбертом Ейнштейном надіслали листа президенту США Франкліну Рузвельту. У тому зверненні вони попереджали, що нацистська Німеччина може розробляти уранову зброю, і це становить глобальну небезпеку. Одне звернення перевернуло нашу уяву про те, наскільки люди були близькі до невимовної руйнівної сили. Наступні кілька років Друга світова війна лише наростала в масштабах. Коли з'явилася підозра, що ворожі держави можуть першими створити атомну бомбу, США відреагували блискавично. У тисяча дев'ятсот сорок другому році корпус інженерів армії США взяли на себе керівництво цим проектом, створивши Манхеттенський інженерний округ. Погодьтеся, сама назва майже не натякає на глобальні наслідки, які мали відбутися згодом. Уявіть собі віддалений куточок Нью-Мексико, Лос-Аламос. Саме тут зібралися надзвичайні наукові уми. Джордж Роберт Оппенгеймер та генерал Леслі Гроувз створили секретну науково-дослідницьку лабораторію.
Віддаленість місцевості робила збереження таємниці значно простішим. До Лос-Аламосу з'їхалися видатні вчені, серед яких Енріко Фермі, Нільс Бор та безліч інших фахівців. Працюючи у важкодоступній місцевості, вони клали цеглинку за цеглинкою у фундамент нової, небувалої за потужністю зброї. Перейдемо на кілька років уперед, липень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. На полігоні Трініті відбулося перше успішне випробування атомної бомби. Свідки описують цей вибух як яскравіший за тисячі сонць. Лише уявіть, що відчували люди, які побачили цю величезну спалахову кулю у небі. А незабаром про це дізнався увесь світ після бомбардування Хіросіми та Нагасакі. За лічені дні людство зрозуміло, США виготовляли найнебезпечнішу зброю, яка тепер стала реальністю. Лише зараз, коли пройшло багато років, людство починає відкривати для себе, як відбувався той проєкт. На той час уся інформація була засекречена і ретельно приховувалася. Лише уявіть, скільки ресурсів витрачав уряд США на те, щоб зберегти все в таємниці. Я б навіть сказав, що уряд США робив усе можливе та неможливе для того, щоб приховати це від людства, і не завжди це було із дотриманням існуючих законів. Проєкт Манхеттен доводить, що уряди вдавалися і можуть надалі вдаватися до радикальних заходів задля збереження секретності інформації, яку вважають критично важливою для національної безпеки. Якщо вважати у штучному інтелекті наступний ключ до глобальної переваги або національної безпеки, то легко припустити, що деякі дослідження залишаться поза увагою громадськості. Саме тому я невпинно читаю новини, стежу за дослідженнями та випробовую нові ей ай-інструменти, аби бодай не відстати. Проте на довгій дистанції прогрес важко помітити, тож я дібрав для вас найцікавіші події двадцять четвертого року, аби ви могли оцінити масштаб усього, що відбувається. Лютий. Презентація моделі Sora. Відео про неї вже є на каналі. Stable Diffusion три. Останнє оновлення, яке покращує текст. Квітень. Реліз Llama три. Значний внесок в open source A I Community, і це одна із моделей, які, на відміну від ChatGPT, можна використовувати локально, і ваші дані залишаються приватними. Травень. BlackRock – одна із найбільших компаній у світі, яка займається управлінням інвестиціями, разом із Microsoft оголосили про плани залучити тридцять мільярдів доларів у фонд інфраструктури штучного інтелекту для будівництва дата-центрів обробки даних і відповідних енергетичних проєктів переважно у США. джі пі ті чотири о реліз. Ця модель зараз використовується як основна робоча лошадка у ChatGPT, як платному, так і безкоштовному. Лише із відмінністю, що у безкоштовному її заміняють на джі пі ті три, коли багато запитів чи трафіку.
Червень. Реліз від Google. Модель Gemini із максимальним розміром промпту на приблизно півтора мільйони слів. Багато це чи не дуже? Ну, такий розмір дозволить нам завантажити усі сім книжок про Гаррі Поттера, і ще трохи місця залишиться. Липень. SearchGPT. У ChatGPT додали можливість шукати в інтернеті. Серпень. Flux один. Нова модель для генерації зображень, яка дала новий подих у цій сфері. Вересень. Презентація о один моделі від OpenAI, одна з перших моделей, яка містила вбудований підхід ланцюжок міркувань. З неї можна почати відлік становлення розвитку моделей, здатних імітувати міркування людини, а не лише продовжувати текст, базуючись на статистиці. Релізи Llama три два, Qwen два п'ять. Open source не пасе задніх і теж продовжує розвиватись, що дає надію таким дослідникам, як я, мати власну модель на власному залізі. Грудень. У грудні відбулося багато всього, але я наведу лише декілька із початку місяця. Анонс OpenAI o три відносно A G I-тесту значне досягнення у навчанні моделі створювати нові ідеї, а не лише шукати у тому, що вона вивчила. Sora. Релізнули тексто-відеомодель, яка за якістю може створювати відео, інколи невідрізнимі від реальних. І як ми бачимо, вже зараз на Ютубі стає все більше і більше відео, згенерованих штучним інтелектом. За цей рік моделі генерування зображень зробили грандіозний прорив. Якщо раніше в них були проблеми з руками або текстом, то зараз це вже не така суттєва перепона, те саме спостерігається і у мовних моделях. Якщо порівнювати з попередніми роками, дві тисячі двадцять четвертий буквально вибухнув розвитком штучного інтелекту. Але є ще декілька цікавих подій, які я не можу оминути. Chinese Deep Robotics – робот з Китаю, що вирізняється винятковою здатністю пересуватися складною місцевістю. На початку року був смішний випадок, коли нейромережа радила додати клей, щоб сир не відпадав від піци. Тепер деякі моделі дають кращі поради, ніж досвідчені фахівці. І за чутками, модель о три ще потужніша, ніж о один. До речі, відео про неї вже є на каналі. Але не лише великі досягнення були у цьому році. У компанії OpenAI, яка, на мою думку, зараз лідує у розвитку штучного інтелекту, рік не пройшов без проблем. У травні двадцять четвертого року Ілля Суцкевер, один із засновників OpenAI, покинув компанію через внутрішні суперечки щодо розвитку штучного інтелекту. Зокрема, він очолював команду SuperAlignment, яка мала стежити за довгостроковими ризиками штучного інтелекту, але ресурсів їй виділяли недостатньо. Після його відходу команду розпустили, що викликало нову хвилю обговорення щодо безпеки штучного інтелекту. Суцкевер заснував власну лабораторію Safe Superalignment інкорпорейтед, де планує займатися розробкою власного безпечного суперінтелекту. OpenAI натомість фокусувалися більше на комерційній пропозиції джі пі ті чотири та інших продуктах. Тож наше питання залишається відкритим: хто реально контролюватиме ці технології? І ця новина лише підсилює інше питання: у яку сторону буде направлений розвиток штучного інтелекту?
Поки я робив це відео, розробники із Китаю релізнули нову модель DeepSeek R один, яка показує результати на рівні або краще за OpenAI O один, але значно дешевша та опенсорсна, що робить її доступною для усіх бажаючих, аби залізо підтримувало. Тож це ставить під сумнів лідування OpenAI у сфері штучного інтелекту, і, як ми бачимо з новин, OpenAI зараз намагаються виправити цю проблему, обіцяючи безкоштовний доступ усім користувачам до їх нової моделі O три Mini у лютому. Усе, що ми бачили у розвитку штучного інтелекту, викликає дедалі більше занепокоєння. Колись це могло здаватися просто черговою хайповою темою, але зараз ми розуміємо, що все дещо серйозніше. Штучний інтелект – це не лише надшвидкі машини, це цілком новий етап людського прогресу. Я не переконаний, що все станеться саме так, як я передбачаю, але ігнорувати ситуацію теж велика помилка. Отже, які напрями я би хотів виділити на наступний рік? Більше і потужніші A I-агенти. Замість простих чат-ботів ми побачимо A I-помічників, здатних виконувати складні проекти. Від пошуку інформації та аналізу документів до більш складних завдань, як написання програми. З'являться так звані системи цифрового двійника, здатні імітувати ваш стиль роботи або допомагати приймати вам рішення у реальному часі. Вже зараз ця сфера набирає обертів, з'являється все більше інструментів, зокрема N V C Man – платформа для автоматизації робочих процесів із використанням нейромереж. Який це вплив матиме на звичайних людей? Збільшиться кількість A I-стартапів, що беруть на себе дрібні, але трудомісткі завдання, наприклад, написання листів, планування календаря, аналіз документів тощо. Вартість такої роботи буде знижуватися, тому деякі компанії можуть надавати перевагу роботі таких агентів, бо вона буде дешевша. Я не стверджую, що відбудеться саме це, чи воно відбудеться миттєво, але рух іде саме у цьому напрямку. Наприклад, можуть з'явитися системи, які будуть повністю вести бухгалтерію. Відбудеться перерозподіл роботи, менше рутинних завдань, більше стратегічного планування. Приклад такого агенту – OpenAI та Morgan Stanley, де вони навчають нейромережу опрацьовувати фінансові дані. Наступний напрям – штучний інтелект як пріоритет національної безпеки. Уряди дедалі більше сприйматимуть штучний інтелект як нову атомну зброю, тобто потенційну загрозу або надпотужний козир для оборони та розвідки. Фактично розпочнеться своєрідна гонка озброєнь у сфері алгоритмів. Спочатку це, найімовірніше, не дуже вплине на повсякденне життя, але ми швидше за все будемо бачити, як дедалі більше коштів будуть виділяти на розвиток штучного інтелекту та інтегруватимуть його у оборонну сферу. Як приклад, OpenAI, відома своїм продуктом ChatGPT, уклала співпрацю із оборонною компанією Anduril Industries, аби застосувати технології штучного інтелекту у системах протидії дронам, які використовує американська армія. Раніше OpenAI уникали військових застосувань, тож це кардинальна зміна курсу. І як наслідок із попереднього, Наступний прогноз – це перегони за створення суперінтелекту. Уряди й великі корпорації будуть вкладати величезні кошти, щоб першими дійти до рівня A G I – Artificial General Intelligence, або, простими словами, створити машину, яка буде здатна зрозуміти та вивчити будь-яке інтелектуальне завдання, що здатна вигадати людина. Тому кожен місяць ми бачитимемо нові революційні релізи та технологічні прориви. Це все може призвести до інформаційного хаосу, коли кожна компанія буде обіцяти революційний A I, а справжнє досягнення буде важко відрізнити від маркетингових слоганів. І як один із потенційних наслідків – швидке зростання зарплат у сфері штучного інтелекту. Але існує ризик бульбашки, коли роздуті обіцянки не завжди відповідають реальності. Півроку тому я читав один цікавий документ із прогнозами розвитку штучного інтелекту від одного із розробників OpenAI, лінк я залишу у описі під відео. У тому документі один із прогнозів казав, що до дві тисячі тридцятого року окремі кластери будуть вартувати понад один трильйон доларів, споживаючи при цьому близько ста гігават електроенергії, що більш ніж двадцять відсотків поточного виробництва електроенергії у США. Таке зростання буде потребувати інвестицій близько восьми трильйонів доларів щороку та виробництва сотень тисяч джі пі ю щорічно. А буквально, поки я монтував це відео, OpenAI опублікували у себе на сайті новину про проект Stargate. Нова компанія планує інвестувати п'ятсот мільярдів доларів протягом наступних чотирьох років, щоб збудувати нову A I-інфраструктуру для OpenAI у США. Тобто п'ятсот мільярдів доларів – це сто двадцять п'ять мільярдів на рік, але багато це чи мало? Для порівняння, бюджет нашої країни становить близько сорока-п'ятдесяти мільярдів доларів, отже мова йдеться про суму річних інвестицій у два з половиною рази вищу за бюджет нашої країни, а ціна усього кластера взагалі як десять бюджетів нашої країни. У порівнянні із документом це половина від прогнозу, але ще п'ять років попереду і до дві тисячі тридцятого усе може змінитися. І мені здається, що я трохи запізнився з прогнозом, і він вже починає здійснюватись. Наступний прогноз – дефіцит електроенергії та дата-центрів. Із зростанням моделей і обсягу даних почнуть зашкалювати витрати електроенергії. Питання доступу до електрики вийде на передній план, і тут невідомо, чи будемо ми отримувати цю електроенергію із відновлювальних джерел енергії, або в нас буде вугільна топка, на якій буде працювати наш штучний інтелект. Клімат на нашій планеті змінюється, і я хочу сподіватися, що розвиток штучного інтелекту не прискориться, бо вже зараз ми можемо спостерігати це власними очами. Зими стають теплішими, і сніг зимою скоріше рідкість, ніж звичайне діло. На вулиці середина січня, а температура іноді може сягати плюс семи градусів. Наступний напрям, який я хотів би виділити, це пришвидшення досліджень або нові закони масштабування у робототехніці, біології та інших галузях.
Завдяки відкриттям у галузі машинного навчання, потужні моделі почнуть проникати у сфери, де вони досі були науковим експериментом: діагностика хвороб, генетика, керування дронами, автоматизація агросектору тощо. І це не єдина зміна. Саме машинне навчання також еволюціонує, відкриваючи алгоритми, які були недоступні раніше. Нещодавно вийшла модель DeepSeek R один Zero, яка стала справжнім проривом. Маленька модель на сім мільярдів параметрів перевершує ChatGPT чотири о у математичних тестах, а більші моделі на тридцять два мільярди та сімдесят мільярдів показують показники, близькі до OpenAI O один Mini. Я був настільки вражений, що важко передати словами. Ще декілька місяців тому я запускав маленькі локальні L L M у себе на комп'ютері, і вони не давали гарних результатів. А тут я завантажив цю нову модель, і вона змогла правильно вирішити завдання, із яким ChatGPT не впорався. Цього вдалося досягти завдяки новому методу навчання. Команда використала велику модель DeepSeek R один і невеликий, але якісний датасет для того, щоб створити новий датасет для меншої моделі. Я очікую, що у наступному році такі відкриття траплятимуться ще частіше. A I, що створюють A I. Моделі навчаться вдосконалювати одна одну, що ще більше прискорить розвиток штучного інтелекту. З'являться системи, які будуть генерувати нейромережі буквально на льоту під конкретне завдання. На попередньому прикладі ми бачили, що вже зараз нейромережі зможуть створювати датасети для менших моделей. То що буде заважати їм у майбутньому створити і дані, і архітектуру нової моделі під конкретне завдання, скажімо, у математиці або біології? Такі перспективи не лише вражають, а й лякають. Варто замислитись над тим, як ми будемо контролювати системи, які вміють самовідтворюватись та самовдосконалюватись. Що нам із усім цим робити? Точно можу сказати одне. Поки ви встигаєте вчитися й опановувати нові навички швидше за штучний інтелект, ви маєте цінність. І це ваш квиток у безпечне майбутнє, принаймні на деякий час. Починати треба вже зараз. Як у вісімдесятих і дев'яностих успіху досягли ті, хто швидко освоїв персональні комп'ютери і відповідне програмне забезпечення, так і зараз ті люди, хто освоять нейромережі, матимуть кращі шанси залишитись затребуваними у майбутньому. Натомість відставання у цій сфері може обернутися втратою робочих місць і кар'єрних перспектив. Тож підписуйтесь на мій канал, і я буду тримати вас у курсі усіх новин.